Науку і творчість об'єднав шостий міжнародний міжнародний форум. Найцікавіше відбувається саме тут. Науку і творчість об'єднав шостий міжнародний форум «Інноватика сучасної освіти». Університети. Та-дам! <laughs> Можна, да? Чи почекати? двадцять першого листопада у Київському міському будинку вчителя відбувається урочист... двадцять першого листопада... <laughs> двадцять першого листопада у Київському міському...
Тарас, не гони. Что там увидел? На тебе листочек будет.
Этот жест. двадцять першого листопада у Київському міському будинку вчителя...
Лена, ты гонишь.
Я не можу. Вітаю всіх, хто долучився до нашого вебінару. Реформи в освіті, особливо інновації у системі зовнішнього неле... Вітаю всіх, хто долучився до нашого вебінару. Завітали із справжньою казковою програмою у ес о ес дитя... із справжньою із святковою програмою у ес о ес «Дитяче містечко», аби подарувати дітям справжню казку. Команда освітнього порталу «Педагогічна преса» не могла пропустити цей захід. Освіта України виходить на якісно новий рівень, і ми є... Здравствуйте! дев'ятнадцятого грудня міністр освіти і науки України Сергій Квіт взяв участь у презентації нового веб-представництва. Ресурс спроєктовано на допомогу школярам, студентам, праці...